Доброго вечора. Сьогодні точаться різноманітні розмови навколо родового прокляття. Чи варто в нього вірити? Чи все ж таки воно належить до так званих забобонів? З цим запитанням ми звертаємося вже до постійного учасника нашої програми, священика Святопокровського храму протоієрея Олексія Лукаша. До речі, нещодавно отець Олексій коментував цю тему на офіційному сайті Черкаської єпархії. Отже, у що нам вірити? В існування родового прокляття чи у його відсутність? Отець Олексій, роз'ясніть, будь ласка, чи існує таке поняття, як родове прокляття? Якщо це забобони, то як все-таки православним вірянам позбавитися від непотрібних страхів? А якщо воно все ж таки існує, то до кого звертатися, хто може допомогти в цьому?
Я дякую вам за запитання, це тому що воно на сьогоднішній день актуальне серед жителів нашого міста. Нещодавно ми бачили розклеєні по всьому місту плакати із закликом про зняття родового прокляття, яке буде проводитися в Києві, в Палаці спорту. І багато запитань щодо цього виникало і до нас, до священнослужителів, і взагалі люди цікавляться цим питанням. Ну, як саме явище родове прокляття, ми не можемо його відкинути повністю. Ми бачимо, що ще із сторінок Святого Письма велике значення мало прокляття або навпаки благословення для людей. Особливо у патріархальний період ми бачимо, що коли один із синів Ноя, якого звали Хам, він нечемно повівся своїм батьком, внаслідок цього його рід був проклятий патріархом Ноєм. І ми бачимо, що ці потомки Ханаана, вони завжди були, ці народи були в поневоленні, вони завжди не мали благословіння Божого. Навпаки, благословіння батьківське, благословіння, через яке благословляв сам Бог, то воно мало величезне значення для нащадків. Так само ми бачимо, що і Господь обіцяє за благочестиве життя благословити і втримати, наприклад, і династію Давіда, царя, втримати на престолі. І взагалі за благочестиве життя Господь обіцяє благословіння для всього роду на багато-багато поколінь. За відступ від Бога, за нечестиве життя Господь говорить, що накажу до третього і четвертого роду. Є такі місця у Святому Письмі. Тому, як Питання родового прокляття такого ми не можемо повністю відкинути, але правильно треба розуміти ці слова, що це не є, як зазначалось нещодавно і у статті на нашому офіційному сайті Черкаської єпархії, що прокляття Боже – це не є якась кара Божа чи якийсь гнів, якась помста Божа за людські гріхи. Це є порушення, це є наслідок порушення тих встановлених законів духовного життя, який Бог встановив. В усьому созданні є порядок і у фізичному світі, матеріальному, і в духовному світі. І там, де є порушення цих законів, є і наслідки цього порушення. В даному разі, якщо людина тяжко грішить, відпадає від Бога, вона підпадає під владу протилежних сил, яка людина проклинає сама себе своїм життям. Людина порушує встановлений Богом закон, і вона наслідує всі ті негативні наслідки. А ми знаємо, що є великий зв'язок від того, як жили наші предки і як живуть їхні нащадки. Якщо дитина бачила негативне життя, негативний приклад із самих пелюшок своїх, якщо дитина виховувалась у бездуховності, якщо дитина виховувалася в гріху, то велика вірогідність того, що і вона навіть ще несвідомо вона все це в себе вмістила. І все це також виявиться і в її житті. Тому наші предки, вони особливо старалися охороняти дітей від всякого гріха, для того, щоб рід їхній не занепадав. Тому що гріховне життя, воно обов'язково приведе цей рід до занепаду. І в цьому, можливо, це і можна назвати таким родовим прокляттям, коли люди живуть в гріху, внаслідок чого в гріху живуть і їхні діти, наслідуючи їхній приклад, наслідуючи їхні звички згубні. Як є такий вираз, що яблуко від яблуні далеко не падає. Хоча ми не можемо сказати, що якщо предки жили благочестиво, то діти обов'язково так само будуть жити. Але в переважній більшості випадків так трапляється. Але це не означає, що ця людина, предки якої жили, зробили величезні якісь гріхи, що ця людина обов'язково наслідує їхній приклад і обов'язково осудження від Бога отримає. Родове прокляття, від нього можна позбавитися через своє особисте благочестиве життя. Коли людина, не осуджуючи своїх предків, але бачить, що вони робили не так, але їй під силу повернутися назад до Бога, їй під силу принести Богу покаяння, виправлення свого життя і весь той негативний вплив зменшити, повністю викорінити і отримати благодать від Бога. Також Ми всі покликані молитися за своїх предків, які жили. Поки ми живі, ми всі молимося за прощення їхніх гріхів. Так само і за прощення якихось особливих гріхів. Можливо, навіть часто не церковної молитви, а тільки келейної молитви, тому що не за всі гріхи, за деякі гріхи людина відлучалася від спілкування церковного, наприклад. І тоді ми можемо тільки в деяких випадках з благословіння священноначалія приносити за них молитви келейні. Таким чином можна зруйнувати те, що ми можемо назвати родовим прокляттям. Але взагалі до самого цього родового прокляття не треба, часто наші люди шукають того, чого немає, розумієте? Щось у людини не ладиться у житті, щось не виходить. Вона починає шукати причину. Не маючи якогось досвіду духовного життя, вона спілкується з людьми якимись мало досвідченими в цьому плані і може почути безліч різних порад. І, як правило, що радять, що на тобі якась порча, тобі пороблено, як то говорять, на тобі тяжіє якесь прокляття. Людина приймає це за чисту монету, людина мучить сама себе, часто взагалі немає цієї причини абсолютно. Людина починає шукати шляхів виходу з цієї ситуації. А так як ще часто до духовного життя не дійшла така людина, починає також за порадою недосвідчених людей звертатися і до всяких ясновидящих, до всяких бабусь, які одною рукою роблять, другою відробляють, звертаються за допомогою до всяких нетрадиційних цілителів, екстрасенсів і всіх інших. В результаті не отримують ні зцілення, а часто буває так, що тільки ще нові проблеми там почерпають. Церква, тим більше церква категорично, завжди категорично виступала проти всяких псевдодуховних таких практик, проти вичитувань, проти усяких викачувань і всяких відроблянь і пороблянь. Про це є і місце у книгі «Ісход» і книга Второзаконня, де Мойсей говорить про ворожок і говорить, що Господь передає його слово устами такі повеління народу Ізраїлю, що не гадайте, не ворожите. Це прямі, прямі вказівки Божі. І навіть є таке місце в Святому Письмі, де Господь говорить, що ворожею не залишай в живих біля свого народу. Чому так? Тому що Позбавитись від якоїсь проблеми духовної, від якогось, цього навіть назвемо родового прокляття, від тяжесті своїх гріхів, ми можемо тільки з допомогою Божою. Господь ніде не залишив свою благодать, що десь Він залишив її безпосередньо своїм апостолам, своїй церкві, людям, які являються Господніми послідовниками. Господь своїм учням дав владу в'язати або розрішати гріхи людей. Нікому іншому дав своїм учням апостолам. Апостоли передали єпископам, єпископи передали священникам. І так до цього дня в церкві зберігається ця благодать Божа, коли ми можемо покаятися в своїх гріхах. І всякий гріх, який розкаяний в присутності священника, він є прощений. І священник від Бога має владу прощати або залишати на людині ці гріхи. Це перший момент. Другий момент покаяння. Дійсно проходить людина зцілення і очищення в покаянні, коли людина дійсно міняється, коли вона кається в своїх гріхах, коли вона дійсно бореться зі своїм гріхом і коли вона старається не повертатися до своїх гріхів, повністю міняє своє життя, звичне життя, можливо, до якого вона звикла людина до цього життя, можливо, вона отримує якусь насолоду в цьому саме житті, а це все треба перемінити. Що часто люди шукають у бабок і всіх інших там подібних людей? Вони шукають тільки позбавлення від проблеми. І їм пропонується тільки позбавлення від проблеми. Не пропонується те, що ти повинен працювати над собою, те, що ти повинен дійсно перемінити все своє життя. Над тобою провели обряд, і ти вже позбавлений від всього. А далі людина повертається до звичного життя. І отой тягар хреста життєвого за нечестиве життя, яке поклав Господь, людина просто хоче його скинути, не нести, забуваючи, що цей хрест є спасительним для неї, що тільки той хрест може навернути її до благочестивого життя. Просто скинувши ці всі проблеми, людина повертається до свого гріховного життя і в духовному плані залишається той же саме, а то іще більше накликає на себе всі інші негаразди, відпавши від Бога. Тому хочеться нашим телеглядачам сказати, щоб вони не шукали духовності там, де її немає. Щоб якщо ви хочете позбавитися від родового прокляття, яке ви думаєте, що можливо на вас є, ви повинні проконсультуватися із своїм парафіяльним священником. Ви повинні дослухатися до порад церкви, до офіційного слова церкви, яка говорить про ці проблеми. Дослухатися до порад святих отців, які духовно були прозрілі, які бачили людські негаразди, які бачили людські душі і самі були спокушені певний час, можливо, в якихось гріхах, можуть і допомогти і тим, хто сьогодні потребує такої допомоги.
Не шукали якогось легкого зцілення, легкого спасіння. Воно залежить від зцілення, перш за все, нашої душі від наших гріхів, від переміни нашого життя. Тоді, коли ми допустимо Бога в усі сфери свого життя, в усі куточки своєї душі, всяке прокляття, воно саме відпаде від нас як луска, тому що Господь своєю смертю, своїм воскресінням, сходженням Святого Духа на апостолів, Він розрушив усяку клятву і всяке прокляття.